Я пройшов Sherlock Holmes Chapter One з великим задоволенням, незважаючи на те, що до гри в мене є певні претензії, як мінімум, що стосується відкритого світу, але гра зроблена гарно, приємно і як ігроладно, так і сюжетно мені тупо зайшло. Але, незважаючи на це, обговорити є що, тому що гра складається з багатьох частин і сюжетна там ключова, але не єдина. І вони дійсно спробували зробити певну роботу. Та давай почнемо з того, що ти думаєш про цей проєкт.
Ну, загалом, по-перше, мені дуже важко бути дуже об'єктивним стосовно цього проєкту, бо по факту Frogwares – це моя улюблена українська студія загалом. Цього проєкту я дуже довго чекав, я грав його, здається, от прямо на старті. Грав на PlayStation 5, якщо не пам'ятаю, здається, це було вже PlayStation 5. Мені гра сподобалась, є проблемні моменти, є моменти, здається, там навіть зловив кілька багів, але це був прям реліз, і тому, можливо, це вже давно пофікшено. Є українська локалізація, що прям дуже круто. Чогось прям особливо нового від попередніх серій. Ну, були додаткові міні-ігри, наприклад, там була якась там типу хімія, чи щось таке, де фактично треба було математично щось поєднати. Ну, власне, це не спойлер, але Ватсон в нас цього разу був вигаданий. Ну, бо по факту це умовно становлення взагалі Шерлока Голмса, тобто самий початок. Сюжет цікавий. Ну, ще було нове, здається, в попередніх іграх серії не було стрільби та квіктайм-івентів. Та, ну, загалом враження добрі, але, ну, типу, зрозуміло, що це не AAA проєкт.
Так, але тим не менше, ну якби спроба навіть в якійсь мірі була. Звичайно, по сучасним міркам AAA повинен мати безкінечну мапу і дуже-дуже багато всього, але візуально, ну, типу, прям не соромна гра і сюжетно вона міцна. Коротка, але я не знаю, напевно, треба буде окремо говорити, чи може бути коротка гра AAA, бо навіть колда, яка коротка по часу, там же є ще мультиплеєр і все інше, тобто, ну, там видно, куди йдуть гроші. Але давай поговоримо спочатку про позитивне, а потім про негативне. Що для тебе найкраще в цій грі було?
Основний сюжет, тобто глобальний сюжет. Мені сподобався основний сюжет, власне, взагалі мені сподобалось, типу, умовно занурення в психологічний стан Шерлока Голмса молодого. От, і рухатись по основному сюжету. Я не думаю, що це буде спойлером, але, ну, типу, можливо, гра не нова, і ми, можливо, скажемо щось таке спойлерне, тому ми одразу попереджуємо про це. А основний сюжет, власне, що ми розслідуємо вбивство його матері, і мені сподобалось, як ми йдемо, ну, взагалі, по справах не пов'язаних, наче з тим, але десь там воно якось там трошки зачіпає і, ну, потрохи, от, ну, я не знаю, як це так пояснити, але вони зробили так, що наче я займаюся якимось іншими справами, але мені потрохи розкривається основна, типу, сюжетна лінія. От, мені це сподобалось. Мені сподобалось взагалі його, ну, я не знаю, чи правильно це буде термінологія, його психоз головного героя нашого, <laughs> його галюцинації. Мені здається, що щось навіть в цій грі було від іншої гри студії, яка не з серії Sherlock Holmes, це, власне, Sinking City. Мені просто трошки здалося, що от якось якісь вайби є звідти. От. Можливо, це просто, типу, тому що я переграв <laughs> багато ігор студії. Можливо, це так. От, але там найбільше мені сподобався основний сюжет і, власне, те, що треба робити в цих іграх, це розслідування, покої мислення і оце от все. Типу, ну, власне, про що гра? Це детективні ігри, тут треба ходити, досліджувати, передивлятись там одне і те саме, типу, купу разів знаходити той там піксель, де там якась плямка, якийсь відбиток, якийсь, ну, от щось таке. От, ну, я не знаю, мені от я прям від цих ігор саме такого і очікую, тому мені таке подобається. Хоч, ну, типу, здебільшого, ну, я граю в детективні ігри, напевно, от тільки від Frogwares. Напевно, інше я особливо не дуже багато граю. Я навіть так одразу і не скажу якоїсь ігри іншої студії з чимось таким.
Я також задумався, що я ж взагалі не в курсі, чи є ще типу детективні ігри, чи існує якийсь такого роду жанр, тому що я там знаю якийсь point and click, і є часто типу детективні в місії, в умовному Відьмаку або в Assassin's Creed Unity був окремий підсюжет типу детективних місій, але щоб от чисто детективна гра, не знаю. Пишіть в коментарях, бо мені теж цікаво, чи можна рахувати це якимось окремим винайденим жанром.
Я згадав одну гру, до речі. Я згадав гру Blacksad. Я не пам'ятаю повна назва, про антропоморфних тварин. Ну і, власне, головний герой там детектив Кіт. Але, ну, це прям не зовсім те саме, але, ну, типу, близько. Близько, напевно.
Ну, тут специфічний жанр, тут нам, знаєш, ми наскільки прям розслідування йдемо, тут скоріше нам розповідають історію за допомогою цієї ігроладної схеми. Тобто, по факту, там же ж не дуже багато варіативності, тобі просто треба скласти пазл правильно, щоб подивитися ще частинку історії. Немає такого, що ти повноцінний детектив і можеш різними шляхами дійти, знаєш, ти просто йдеш.
Ну, як сказати, там є такий момент, що тобі треба обрати, чи виновна людина, чи ні.
Так, але ж вона дуже мало на що впливає.
Ну, так, загалом, але, ну, я не знаю, після того, як ти дуже-дуже довго там щось коперсався розкривав, ти вже такий, ти вже в процесі, ти вже зацікавлений, і ти такий, блін, все ж таки він вбивав того слона чи ні? Чи хто вбив того, ну, коротше, і от якось воно прям, ну, не знаю, та, воно дійсно не набагато що впливає, але чомусь, типу, в той момент, коли граєш, тобі вже важливо докопатися до суті.
І отут я хотів відмітити саме те, що для мене ключове і найбільше сподобалось в грі, це так, як вони взяли ці механіки, які вигадали, і інтегрували їх в історію. Бо ось тут, хоч і не є якихось, знаєш, революційних і геніальних речей, але мені неймовірно зайшло, як вони от все побудували. Саме їм треба Ватсон в історії про Шерлока Голмса. Вони таке, зробимо його уявним другом. Їм треба розкривати історію минулого Шерлока Голмса. Вони такі, повернемо його додому і будемо пробудовувати так, що він відкриває спогади, як буквально двері в його дім. Ну, тобто, дім його дитинства – це буквально його голова. І він двері за дверями відкриває певні спогади і доступ до них, розблоковують. І це прям не шокуюча метафора, але така приємна, чітка і зрозуміла, що я прям насолодився, наскільки вони вибудували в рамках своїх досить обмежених можливостей дуже-дуже хорошу історію. Але коли я дійсно полюбив цю ігру, типу, коли я сидів от, і відчув, що це прям класна гра, якою варто точно пишатися, це коли я зрозумів, що в неї ідеальна довжина. Так вже було у мене в житті неодноразово, що я граю в ті AAA проекти, але або там Quadriple A, якщо це Ubisoft, там 700A. От. І ти такий, мені щось вже набридло. Типу, хочеться добити, я хочу додивитись, що там, але мені трошки набридло. А в випадку Шерлока Голмса, в момент, коли я відчув, що мене трошки втомлюють механіки стрільби, мене трошки втомлюють ця біганіна по порожньому місці, я такий, я уже не маю сил, і оп, фінальна місія. Я тобі клянусь, в момент, коли я відчув першу втому від гри, почалась фінальна місія. І я такий, більш ідеального досвіду в мене, напевно, і не було. Настільки воно все гарно побудоване, вона настільки насичена і в той же час не безкінечна, а от обмежена. Якраз як книги про Шерлока Голмса по Конан Дойлю, бо вони досить маленькі, це не велетенські штуки. У мене був набір, я свій час читав там ці розділи, вони скромні і починаються і закінчуються нормально, вони так як записки. І все так воно побудувалось мені в єдину схему, що я прям такий кайфанув. І от я не знаю, хто за це відповідальний, тобто кожен окремий елемент, його можна обговорити, знаєш, кожну механіку і наратив, але от той же зшиває все це вкупу. І от ця людина прям чудово впоралась зі своєю задачею. Мені прям хотілося б знайти і сказати їй дякую.
Але, безумовно, в грі є достатньо, не багато, але достатньо негативних моментів, які мені створювали певний дискомфорт, хоча і не зіпсували враження. Просто я такий, непонятно. Що в тебе стосовно цього? Які мінуси ти бачиш в грі?
Ну, іноді, ну, по-перше, напевно, стрільба, ну, там, здається, її можна було вимкнути, стрільба і загалом я наче люблю QTE, але тут мені щось вони не дуже зайшли. Тобто, ну, без цього можна. Ще з такого, мабуть, ну, знову ж таки, я грав на релізі прямо на старті. Я кілька разів в мене персонаж просто застряг, типу, в якихось там текстурках. От, здається, це навіть на стрімі було записано. Я не одразу для себе зрозумів деякі штуки. Тобто, гра дуже розрахована на фанатів серії, це, типу, одразу помітно, що, типу, нова людина, умовно, яка там щось не пригадає, як воно все працює, не одразу розбереться взагалі, що їй робить. От, в деяких місцях, наприклад, з тими самими, в тих самих покоях мислення, там, може, не прям такий дуже friendly user interface. Тож, ну, якось в таких моментах. Я не знаю, це більше не можна, можливо, як претензію до гри сказати, може, це претензія до мене. Іноді оцей пошук отого пікселя з плямкою, от, ну просто він, типу, ти просто затупив і півгодини ти вже обійшов просто все, що тільки можна. Ти вже, типу, передивився все по 100 разів і просто, ну, ти пропустив отой піксель. Ну, там таких не дуже багато моментів, але в мене було. І ще за тобою Ватсон ходить і постійно тобі розповідає, що ти, ну, не такими словами, але загалом він каже, що ти лайно. <laughs> Тобто, що ти не зосереджений, ти щось робиш не так. Ну, от якось, ну, от таке, але ж знову таки, це, можливо, типу, мінус не гри, а мій особистий через мою неуважність. Ну, тож загалом приблизно отаке. А, ну і ще там можна вдягнути вишиванку, але чомусь її там зробили, там ти не безхатько, а щось, типу робітничий клас чи щось таке. Не могли зробити якоюсь елітою? Ну,
Ну, певно, не вирішили не додавати спеціальний клас чисто для вишиванки. До речі, цікавий момент я відмітив. Так як в грі дуже важко програти, можна прийняти неправильне рішення, але саме програти не вийде, тому що ти можеш клікати скільки завгодно, поки не вгадаєш, що там відбулося. Але оцей тиск від Ватсона, типу, я очікував від тебе більшого, типу, хороша спроба, знаєш, а здавався таким розумним хлопчиком. От я такий, лучше б ви мене просто вбивали, знаєте, ніж це перманентне засудження від уявного друга.
От. Якщо говорити про те, що мені не сподобалось, то я насправді приділив досить багато цьому уваги в голові. Чому? Просто тому, що мені так зайшов проєкт, що я хотів би, щоб наступна частина, повноцінна частина, була б виправленням от всіх цих речей. Перше, це ти вже про це казав, це стрільба, і причому мені стрільба, в принципі, навіть сподобалась. Ну, тобто я отримував від неї задоволення. Єдина проблема, що якщо я не помиляюсь, структурно вона не мала сенсу. Ну, тобто, ти виділяв дуже багато часу на цю арену, по якій ти бігаєш, відстрілюєшся, стріляєш їм в щитки, використовуєш оточення. І все це для того, щоб, по суті, просунутись трохи далі. Ну, тобто, воно по факту та сама механіка, як відкриття дверей в Fallout. І рівень твоєї нагороди, воно такий самий. Тобто ти заходиш в локацію, там вороги, ти відстрілив їх і пішов далі. І сам цей великий процес перестрілки тобі майже нічого не дає. Ні нагород додаткових за перестрілку, ні полутати ворогів, ніяких там записок з них, нічого. Тобто цей прошарок стрільби, він не як повноцінна механіка активності, а от скоріше як відмичка, процес, ну, переходу з локації в локацію. І як на мене, це трошки, ну, перевантажено для такого рівня задачі. Ціла повноцінна арена, в результаті якої там є і боси, здається, ну, типу, більш броньовані вороги, менш броньовані вороги. Хоча, ну, тобто, там підвели, типу, окрему міні-гру, там можна ці бойцовські, стріловські клуби якісь обходити. І, тобто, ідея хороша, реалізація не найгірша, мається технічно, типу, я не страждав, коли стріляв, бо кажуть, що в Sinking City прям жахлива стрільба. Я не впевнений стосовно цього, от, бо ще не грав, але...
Не найкраще. Я не можу сказати, що прям жахлива. Типу, якби жахлива була б, якби то був шутер. А так, ну, типу, просто, ну, така собі.
Так, ну, але мені от в Голмсі, типу, нормально. Тобто я прям не жаліюсь, нормально. Але, ну, коли ти проходиш один, два, три рази, воно настільки не міняється, і ця арена, це я ж кажу, як будто ти дуже-дуже довго в Fallout зламуєш той замок. Просто в Fallout є різні замків, і ти можеш прокачуватись так, щоб тобі було легше відкриватись. А в цій грі ти немов, ну, перманентно у тебе довгий взлам замків, і в якийсь момент ти такий, а буде якийсь розвиток? Ну, тобто, там же ж, здається, не можна ні ствол замінити, нічого. Тобто ти не почнеш швидше вбивати там.
Я ж, якщо чесно, не пригадую, але здається так.
Так, тобто от воно дуже довгий аренний процес, який не змінюється. І навіть не, знаєш, не стає якимось цікавим, різноманітним, а навіть ти не можеш прокачуватися в рамках цього. І прогрес не відбувається, а стопор сюжету за рахунок усіх сценок, він відчувається. І для мене от це було, тобто менш технічна проблема, ніж більш, знаєш, типу, неактивна або практична. Типу, просто не розумієш, чому це так довго і чому це ніяк не міняється.
Здається, там же ж якраз, напевно, розробники подумали про це. Бо, ну, типу, я пам'ятаю, що там був якийсь варіант, типу, якось вимкнути цю стрільбу. Чи якось, типу, її на щось замінити, чи щось таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто проходив з вимкненою стрільбою, як вона виглядає, бо я таки не спробував. От, бо навіть цікаво, як же ж воно тоді без стрільби, що там буде відбуватися без стрільби? Ну, як вони будуть просто скіпати ці сцени, чи там буде просто як він автоматом стріляє, ти просто на QTE тиснеш, типу, чи навіть взагалі без QTE. Ну, дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто грав з вимкненою стрільбою.
Так, ми дізнаємось, так би мовити, більше. Ну, для мене було б оптимальним варіантом в новій грі це не відключення стрільби, а пропрацювання цієї механіки краще, бо мені заходив цей процес, бо, ну, він розбивав, знаєш, побігеньки, обговорення, трошки екшону добивав. Але, ну, це не повноцінні екшн-вставки, це, я ж кажу, це, ну, перехід між аренами, який не міняється. От, друге, це порожнє місто. Мені хотілося б хоча б якісь мінімальні прикольні активності, щось, щоб була причина досліджувати це місто, бо місто пророблено добре, воно велике, ну, для такого рівня гри, воно прикольне, атмосферно, з різними локаціями, але це так мінімально використовуватись, я стало. Взагалі, напишіть, чи були ж ще інші механіки, крім того факту, що відносно району міста, там живуть більш бідні і більш багаті люди, і якщо ви не одягнутий як бідний, в бідному районі з вами не говорять, ну і відповідно в багатих так само. Тобто місто настільки мало використовується, що в сюжеті, що в ігрових механіках, що в побічних активностях, що ти все ще не розумієш, а на що воно там є. Але воно гарне. І от це плюс, як на мене, ну, воно не дарма там, просто його треба було пропрацювати.
Там єдине, що, ну, знову ж таки, можливо, це після Sinking City, але для мене місто було, ну, після Sinking City набагато, типу, ну, на голову вище, тобто вони якби зробили прогрес в цьому плані. Бо якщо я, може, там по хронології трошки помиляюся, але Sinking City, здається, якраз от вийшло Sinking City, і наступна гра студії була якраз оця Chapter One Sherlock Holmes. Стосовно, ну, там, типу, там можна було, здається, якісь додаткові квести ще побачити, міні такі якісь, невеличкі, там, як міні-історії. От. Але, ну, типу, воно особливо ні на що не впливає, але можна було.
Да, там були додаткові місії. І, здається, там ж навіть якісь, типу, клади були, але, ну, це не настільки фаново, як могло би бути. Але я розумію, ресурси обмежені.
Так, і останній момент, який я хотів відмітити, це моя особиста біль. Я, до речі, ні від кого цього не чув. Я писав листа Frogware питанням, чи я трошки того, чи лижі не їдуть, так би мовити. Але мені ніхто не відповів, і я не знаю. Була рівно одна місія, з якою я не впорався, і мені довелось гуглити рішення. Мені це абсолютно не сподобалось, але чому так? Я дуже добре запам'ятав цю місію. Це була місія на кладовищі, і треба було розкласти, що там відбулося. І справа в тому, що я обійшов всі записки, всі підказки, я знайшов все, що треба. Але я таки не знайшов, хто стояв над могилою. Як виявилось, над могилою стояв алкаш. Тобто там різні люди в різних ситуаціях, хтось з лопатою, хтось без, але над могилою конкретно стояв алкаш, який бухав. І я не знайшов жодної згадки його. І я не знайшов, яким чином я повинен був прийти, що там цей чувак, бо я з цього доказів, що в мене не було, цього чувака не було в історії. Тобто він десь поряд сидів, щось там, то їв гриби, чи то курив, чи то щось там поряд. Але чому він робив над могилою, ну, нахилившись, я так і не зрозумів. І я гуглив, мені просто сказали, ну, от ставиш його, типу, сюди, і місія проходиться. І воно спрацювало, але де я тупанув, і чи то я тупанув, чи то просто, ну, немає цієї згадки, я все ще не знаю. І мене все це ще хвилює, мене мучить. Якщо хтось пам'ятає цю місію, ребят, я точно писав Frogware, я питав, я фіксував і кажу, я не розумію, я не, ну, дійсно не знаю. От. А всі інші місії я, в принципі, впорався, і класні, яркі персонажі, локації різні, ну, воно було непогано, я в цілому задоволений продуктом. Тож, висновком можемо зробити, що обом нам сподобалась досить гра, і ми хотілося б наступну частину, в якій всі невеликі мінуси, але тим самим все-таки, але тим часом все-таки присутні, було виправлено, а те, що ми любили, було помножено на 2. Було б шикарно, як на мене.